Доброго дня, Денис!
Доброго дня, Наталя.
Хотіла б сьогодні поговорити з вами про таку величезну компанію виробника, як Yamaha.
Поїхали.
Поїхали. Перше питання в мене, як у людини, яка має певні стереотипи, що таке Yamaha, це, виявляється, не тільки мотоцикли, а ще й музичне обладнання.
Так, компанія Yamaha була створена вже майже більше ста років тому, в тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році, Торагусою Ямахою. Цей хлопець займався ремонтом медичних інструментів, але якось до нього звернулися зі школи, щоб він, чи, чи зможе він полагодити музичний інструмент клавішний. Він це зробив, і від того, в принципі, починається історія компанії Yamaha, яка спочатку називалась Nippon Gakki, японські музичні інструменти. Компанія почала виробляти клавішні музичні інструменти з самого початку. Потім вже з розвитком компанії почались виробляти увесь, в принципі, спектр музичних інструментів, а, а також і електроніка, і е, мотоцикли, і катери, і мотори Yamaha.
Нічого собі, такий конгломерат, так?
Так.
А скажіть, будь ласка, а яким чином компанія Yamaha пов'язана з камертоном?
Ну, це, в принципі, їх е- торговий знак, їх символ. Це чотири перехрещені камертони. Е, тому що з самого початку, як я вже сказав, Yamaha займалася виробництвом клавішних е, інструментів. А камертон – це інструмент, який, в принципі, допомагає налагодити рояль чи там якийсь клавішний інструмент.
Ну так, асоціація з камертоном – це якість звуку. Тобто це означає, що Yamaha і справді абсолютно чітко відображає цю концепцію якісті звуку і наразі.
Так. Так, це правда. Скажімо так, що зараз тридцять три відсотки світового виробництва займає Yamaha у музикальних інструментах.
Нічого собі. А все починало, починалося з органу, як я знаю, так?
Так, це був е, такий клавішний міні-орган е, домашній, який е, які починали виробляти Yamaha з тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року. І вже на початку двадцятого сторіччя це виробництво було масовим і вироблялось порядка, ну, десятки тисяч у місяць цих інструментів. От, і на початку двадцятого сторіччя компанія налічувала більше тисячі чоловік у своєму підприємстві. Зараз ця цифра біля двадцяти тисяч.
При тому, що шлях компанії і справді такий різноманітний, і, звісно, всі виробництва були вимушені перебудувати свої напрямки, коли почалася Друга світова. І я знаю, що вони займалися виробництвом безпосередньо там і, і літаків, і якихось там деталей для літаків, а наразі
Ну, саме не, не, не літаків, а пропелерів. Вони виробляли спочатку дерев'яні, а потім вже металеві для, для військових Японії. Потім вже після Другої світової війни залишилося, залишився тільки один завод Yamaha, всі інші були зруйновані, але, скажімо так, американські дотації
американські дотації, так.
да, допомогли, в принципі, знову підняти виробництво, тому що, ну, були, <clears throat> скажімо так, продукція Yamaha була ще до війни дуже популярна у всьому світі, вже до війни.
Угу.
З початку двадцятих років двадцятого сторіччя. Також вони виробляли і металеві труби, наприклад. Тобто виробництво було дуже потужним і широким в спектрі самих товарів, і, які вони могли виробляти.
Ну, просто така різноманітна історія шляху компанії, яка зараз лідер в акустичних системах, і це просто...
Ну, я б сказав, що в акустичних системах і, скажімо, в сфері домашнього звуку вони не є лідерами, але вони є одним із новаторів деяких, ну, там, функцій і, скажімо, вони першими випустили звуковий проєктор, так?
Ага, основні категорії аудіотехніки, які всі.
Звуку. Ну, в принципі, всі, які, всі, які є в домашньому аудіо, вони виробляють акустичні системи
Угу. А на ваш професійний погляд, що е, насправді топ?
в домашньому аудіо.
Так, для, для, для побуту.
Ну, це багатофункціональні ей ві-ресивери для домашнього кінотеатру. Вони, в принципі, конкурують по ціні
Угу.
І дуже функціональні, плюс мають багато налаштувань, які, в принципі, є інноваційними, які придумала компанія Yamaha. А от, плюс ті ж саундбари або звукові проектори, які вироблялися, скажімо, до якогось, ну, тут у них була модель, перша D S P M Z один.
Це що за модель? Модель чого?
Це для озвучування багатоканального звучання.
Угу.
Це перший звуковий проектор був. Звуковий проектор мав у собі багато динаміків. Кожен динамік налаштовувався спеціальною системою, мікрофонною системою, яка підключалася до звукового проектора. І кожен динамік відповідав за окреме звучання. Тобто, якщо у нас йшла доріжка багатоканальна, за допомогою биття від стін звукового сигналу у нас виходило об'ємне звучання, тобто у нас були і звуки спозаду, і спереду, і по боках.
Угу.
І це все із одної колонки.
А на ваш погляд, що відрізняє Yamaha від компаній-конкурентів?
По-перше, це якість, я думаю.
Якість?
Так.
Тобто вони і справді виготовляють все на найкращому рівні, і вони не змінюються з часом, як це роблять більшість компаній, які здешевлюють свою.
Да, да, якісна, якісна продукція. Да, не, не змінюється. Ну, тобто, скажімо так, процент браку мінімальний.
Які а, нові технології наразі, які зараз а, реально керують світом, а, використовують компанія Yamaha?
Ну, тобто, все, все, всі передові технології, які є наразі у світі по звуку, компанія використовує.
Вони є піонерами чи вони а, просто крокують?
Ну, скажімо так, система об'ємного звучання, які зараз використовують всі компанії, це розробка окремих сторонніх компаній об'єм, ну, об'ємного звуку, таких як Dolby Laboratories. Так? То, то, то ця компанія колись співпрацювала з кінема...
Dolby. Це мається на увазі все, що використовується в кінотеатрах, вже професійних кінотеатрах. Так.
спочатку професійних, а потім, а потім воно використовувалося вже в домашніх умовах, в домашній апаратурі.
Так. Угу. Угу.
А, тобто всі е, компанії, які е, використовують е, значок Dolby, будь, будь то там Dolby Atmos, Dolby Vision і так далі. Це все розробка однієї компанії, яка е, співпрацює з е, кінематографом, ну, спочатку Голлівуд, а потім весь світ. Та Yamaha використовує, в принципі, свою елементну базу завжди, практично завжди. Тобто мікросхеми,
Це їх так само власне виробництво.
так, це їх власне виробництво. Скажімо так, потім вже пізніше якісь мікросхеми вже використовувалися сторонніх виробників, які, ну, були кращими по звуку, чим, чим їх плати. Ну, тобто там цифроаналоговий преобразувач або там якісь інші, інші деталі.
Ну, я можу сказати, що е, суто професійна така реклама, не голосна, не, не глобальний такий маркетинг, а той факт, що м, велика кількість професійних музикантів, е, музичних компаній е, переважно обирають Yamaha, це, певно, щось таке <laughs> означає, що вони тримають цю якість.
Так, звичайно, багато професійного обладнання, звукового професійного, Yamaha виробляє.
Угу.
І це, скажімо, знак якості і знак того, що звук цей буде на високому рівні. Будь то там клавішні інструменти, електронні клавішні, барабани, гітари, скрипки електронні, альти і так далі. Це все Yamaha робить, ну, мабуть, краще, ніж будь-хто у світі.
А скажіть, будь ласка, а от для середнього споживача, <laughs> для мене, що б ви могли запропонувати з продукції Yamaha? Я, наприклад, дуже люблю якісний звук, це факт. І доволі часто підключаю або до домашнього кінотеатру, або навіть до телевізора додаткові колонки. Чи є в них така історія?
Ну, у них є саундбари, які ви можете підключити, і у вас буде повне об'єм, об'ємне занурювання так у світ кіно. Моделі різні є по ціні, за ціною і функціоналом. Від простих, які там використовують просто там цифрові обробки об'ємного звучання, у вас, в принципі, буде псевдо такий Dolby Atmos, до о, вже реально колонок, які мають вбудовані системи для того, щоб відтворювати цей Dolby Atmos фізично.
Угу.
А, от, ну і по ціні вони різні, звичайно.
Різні, чим більш професійне, тим більш...
Ну, чим більш функціональний і якісний, тим воно дорожче коштує, звичайно, як і завжди.
Угу. А наскільки вони е, інтуїтивні в домашньому е, вживанні? Тобто для цього потрібен спеціальний спеціаліст, який приходить та налаштовує систему?
Ніяких спеціалістів не потрібно, достатньо інструкцію прочитати.
Чи достатньо?
По-перше, у нас люди цього не люблять робити.
Не люблять. Ні, ні. І чим далі, тим більше.
Вони просто не знають, що таке інструкція вже взагалі.
Але нічого важкого немає, там, в принципі, покрокове є налаштування. Дорогі, ну, скажімо, більш дорожчі апарати мають вбудований застосунок, ви встановлюєте його на телефон, він називається MusicCast, там все покроково ви налаштовуєте, нічого важкого там немає.
Угу.
Воно під'єднається до вашої системи Wi-Fi вашого будинку.
А ті сучасні системи, які можна встановлювати вдома, вони дротові зазвичай чи не обов'язково?
І ну, дротові вони, дротові в якому плані? Вони підключаються до електромережі, звичайно.
Так, а коннект...
Ну, от. А, а Connect весь вже бездротовий. Тобто ви е, там окремо може, можна підключати якийсь бездротовий сабвуфер, він може йти в комплекті, а, а може і окремо.
Угу.
Ну, от, а, так, а також ви можете ці всі е, пристрої, які є, е, є в екосистемі Yamaha, і е, з'єднуються MusicCast.
Угу.
Можете розумний будинок собі налаштувати повністю. Тобто у вас буде в одній кімнаті, припустимо, ви вмикаєте телевізор, у вас е, хтось дивиться кіно, саундбар, да, працює, в іншій кімнаті у вас підключений там стереоресивер, ви включаєте музику, це все з одного застосунку, з одного телефону. Там кімната один, кімната два називається, чи спальня, чи там вітальня. І ви можете різні там моменти вмикати в кожній кімнаті. Ось і так керувати. І вмикати, і вмикати окремі пристрої, пристрої або весь будинок відразу.
Да. А, наприклад, в якоїсь іншій кімнаті дитина е, грає на музичному інструменті е, з цією системою Silence в навушниках і нікому не заважає.
Ну, Silence так. Це, ну, в принципі, це проста система, нічого важкого немає. Тут просто відключаєте наушники або бездротові, або дротові, і нікому не заважає.
А от ви розказували дротові, бездротові, і це впливає на якість. А яким, а, якими характеристиками ви б могли описати е, навушники Yamaha?
Навушники Yamaha завжди відрізнялися своєю лінійністю звучання. В принципі, вони продавали Natural Sound. Це е, їх девіз. Е, і в них на кожному пристрої пишеться Natural Sound, там A V Receiver, Natural Sound, там, Amplifier.
Максимально, максимально натуральне звучання?
Так, так, вони, ну, притримуються цього девізу, скажімо так, можна сказати.
О, тобто продукція Yamaha – це насамперед функціональність і надійність. В принципі, у нас можна купити все із Yamaha. То, що, то, що ми можемо взяти у постачальника.
Ага.
Але у нас в нашому
А скільки очікувати, якщо я дуже хочу щось купити? Максимальний термін?
Ні, ну якщо то буде по типу акустичних систем ен ес п'ять тисяч, які коштують там двадцять тисяч доларів.
Ні-ні, я про щось більш просте. Я про щось більш просте, але ж так, ви кажете, що і якість, і взагалі звуки, формати різні, і абсолютно можна обрати для себе все, що завгодно. Більш доступного характеру.
Ну, скажімо так, у нас в країні Yamaha, в принципі, популярна, тобто середній і такий сегмент вона представляє у нас в Україні в основному, якщо брати аудіотехніку.
Угу, угу.
І якщо ми хочемо щось із популярного, типу там ей ві ресивер сімиканальний, ну, завжди можете у нас.
А чому він такий популярний, цей ей ві ресивер?
Тому що функціонал, тому що якість і модель вже виробляється, ну, припустимо, там модель ар екс ві шість ей, вона виробляється вже років шість, мабуть. Модель популярна на ринку, конкуренти є, але, скажімо, за ті ж гроші, які вони пропонують, то конкурентів мало.
Скажіть, будь ласка, Денис, як підключити акустичні системи Yamaha до смартфону?
Ну, до смартфона підключається електроніка. В принципі, якщо ми підключаємо акустичні системи до якогось електронного пристрою, будь то там підсилювач або ей ві ресивер, то ми зможемо підключити це все до смартфону з допомогою застосунку MusicMag, який ми встановлюємо на наш телефон.
Угу.
Це може бути підключення, а потім програвання по Bluetooth або по Wi-Fi, по протоколу Wi-Fi. Wi-Fi у нас, в принципі, це більш якісний протокол, тому і можна високоякісний контент через нього пропускати.
А чи можна синхронізувати Yamaha з голосовими асистентами?
Ну, у них, в принципі, є системи вбудовані Alexa, це, ну, якщо ми говоримо про е, саундбари.
Так, так. Угу.
Тому що наразі у них таких Wi-Fi колонок вже немає, вони там будуть щось виробляти нове. Е, Була раніше серія дабл ю ікс, це були Wi-Fi колонки дабл ю ікс нуль двадцять один і дабл ю ікс нуль п'ятдесят один, які могли окремо працювати або приєднуватися до е, певних моделей саундбарів для того, щоб е, відтворювати звук як тилові колонки, припустимо, в системі об'ємного звуку.
Угу.
А, а також працювати в системі MusicCast як окремі пристрої для, ну, там, припустимо, в спальні у вас окремо стоїть одна модель, в вітальні інша і так далі. Вони в екосистему в одну приєднаються, і ви різну, різну музику можете, або одну і ту ж музику можете слухати в усьому приміщенні.
Так, по всім кімнатам.
Так, по всім приміщенням.
Так, так. Це насправді дуже круто. У мене є такий досвід, і це справді вражає, коли це а, двоповерховий будинок, і ти переходиш з всіх кімнат, і ти з музикою <laughs> у будь-якому приміщенні.
Так, так, це прикольно.
Так, це дуже круто. Які взагалі, чи є в них аксесуари додаткові для акустичних систем, аудіосистем?
Ну, якщо говорити про там кріплення для саундбарів, то вони окремо продаються, а так їх виробляє Yamaha. Які ще аксесуари? Стійки Yamaha.
Це теж вони виробляють, так?
Так, потім рекові стійки для профобладнання. Ну, тобто це шкафи окремі.
Угу.
Це теж можна все <clears throat> придбати.
Враховуючи те, що вони, як я пам'ятаю, і, і, і меблі виробляли, і що тільки вони не виробляли.
Так, так, звичайно, було у них там такий досвід по вироблянню меблів, але це було вже давно.
Угу. Скажіть ще таке дуже важливе питання. Чи є в нас офіційні сервіси в Україні Yamaha?
Так, звичайно, у нас в Україні є офіційний сервіс, є офіційний постачальник. Ну, от, е-
Тобто питань нема. Якщо ми зараз купуємо будь-що з Yamaha, питань нема.
питань немає. Так, звичайно.
А от мене цікавить ваша думка, цей підхід Yamaha бути присутніми у багатьох різних сферах виробництва, на вашу думку, це перевага?
Ну, дивіться, тобто зараз наразі вже Yamaha ем, має декілька, ну, це глобальна корпорація, але у них, в принципі, окремі, окремі компанії. Це Yamaha Corporation, так, Yamaha музичних інструментів, Yamaha електронного обладнання домашнього і професійного, і Yamaha Motor, які, в принципі, окремо працюють, і це, ну, скажімо, глобально це одна компанія, так, а якщо брати окремі моменти, то це вже інші бренди зовсім.
Спеціалізовані? Угу.
І в сфері мотобудування, то це теж Конкурентна фірма, яка виробляє багато, ну, скажімо так, моторів для лодок, для катерів, мотоциклів тощо. Там і, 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 і виробляють вони корпуси для а, моторних лодок також.
Так, так, ну я от і питала, <laughs> чи це є їх перевага, тобто це означає, що вони настільки а, глибоко занурені в певні а, види виробництва, і це повний цикл, і...
Я, я вважаю так.
Тобто це перевага. Угу. Ну насправді, будемо чесні, от якщо взяти Apple, ну вони ж все купують в когось. Ну більшість всіх основних компонентів вони купують у е, конкурентів.
Так. Ну, Apple інша філософія трошки.
Так, це, це ми не порівнюємо, але все одно це так само величезний бренд з ім'ям, який безапеляційний, як і Yamaha. Тобто Yamaha, воно десь там в нас на подкорці записано, що це якісна історія.
Ну, можемо собі уявити, тобто ми беремо Apple, переносимо його на, там, на сцену концертного залу і граємо на Apple, так? Це як буде виглядати?
<laughs> Ні, це мені важко, важко уявити об'єктивно. Так.
Тепер ми беремо концертний рояль, красивий, лакований, да, і з класним звуком.
Угу. Так, це Yamaha сто відсотків. Так. Так, це сто відсотків Yamaha. Найкращий продукт в аудіосфері Yamaha, який можна виділити?
Ну, ми говоримо про колонки або,
Так, так, я зараз кажу про акустичні системи.
ну, у них є у нас п'ять тисяч модель, яка була зроблена а, по типу легендарної ен ес тисяча.
А чому легендарної?
Ну, в принципі, ці колонки були дуже популярні, вони е, такого напівнапольного типу, <clears throat> ставились на стійки великі. Ну, стійка була така, типу цього столику, трошки вище.
Угу.
<clears throat> Трьохполосні колонки які класичного оздоблення з берилієвим високочастотним динаміком, який мав високий діапазон по звучанню. В принципі, вони звучали дуже гарно. От, і наразі п'ятитисячна модель також, але продається вона рідко, тому що у нас, скажімо так, в сфері high-end є трошки інші е, виробники, які, яким довіряють більше.
А.
А, а в сфері Hi-Fi це, ну, сама популярна колонка це ен ес три сімки сімсот сімдесят сім. Воно, ці колонки вже виробляються років двадцять-двадцять п'ять, мабуть.
І продаються вони дуже активно. Вони коштують недорого, тисяча доларів за пару. Це напольні колонки. Звучать пристойно на своєму рівні. І мають такий привабливий вигляд.
А з приводу дизайну, вони мають якусь певну стилистику чи змінюються з часом?
Дизайн цих колонок три сімки, він не е, змінювався. Е, і динаміки, і внутрішнє оздоблення теж. Воно як було, так і є таким ж.
Тобто це їх концепція, незмінна, стилістична.
Так.
Угу, ясно. Не за, суч... Не за світовими сучасними.
Ну, ми ж говоримо про хай-фай. Хай-фай змінюється дуже рідко.
Угу.
Якщо ми беремо модель, яка популярна, навіщо щось змінювати? Ну, ні.
Ну, тим не менш, сучасна тенденція така, що навіть дуже олдскульні зовнішньо бренди змінюються, тому що приклад, який абсолютно всіх вразив, це зміна Jaguar концепції, якщо чули.
Наприклад, ну, Jaguar то може бути.
Так, і е, це настільки несподіванка для шанувальників цієї автівки, і це справді якраз таки е, вже, ну, міра певна змін, яка потребує е, сучасність, яку потребує сучасність. Тому я і питаю, чи є в Yamaha?
Ну, Yamaha має продуктів багато більше, ніж Jaguar. Jaguar має автомобілі, а Yamaha має...
Ну, це був такий приклад перший, який прийшов мені.
А, так. Скажімо так, аудіо-відеоресивери зовнішньо зміні... змінилися.
Угу.
Тобто вони зробили абсолютно новий дизайн. Раніше він був класичним, зараз більш таким, скажімо, футуристичним у них. Що не робив не одний, не, не один досі виробник такої різкої, різкої зміни в, в зовнішності.
Угу. Ну, тому я і питаю, бо...
Колонки, колонки це більш класичний вигляд мають, якщо ми маємо на увазі просто дротові колонки, які підключаються до підсилювача. У них зовнішність класична, нічого там, в принципі, змінювати не треба. Ну, тобто, якщо ми конструкцію будемо змінювати, це треба, ну, розробляти новий продукт. Це буде нова вже інша модель.
Так, так. Ну, тим не менш, Японія – це країна інновацій, новітніх технологій, використання чогось нового постійно у всіх сферах.
Вірно, от в, в електроніці це так. Якщо ми беремо класичний е, динамік, то це ні.
Угу. Угу.
А в кожного бренда якісь є свої мінуси і плюси по якимось продуктам.
Плюс цього бренду, що він японський, і що він сто відсотків японський.
Ну, скажімо так, він сто відсотків японський, але виробляється більшість апаратури, це Індонезія і Малайзія, ці дві країни.
Дякую, Денис. Дуже цікаво.
Дякую, Наталя.